Я пропрацювала шість місяців і, можливо, я трішки підовше пропрацювала, просто одного дня взяла і вийшла, і більше не прийшла. Але б я довго не пропрацювала ще по такій причині, що я скажу, які мінуси в Теді. Що магазин відкривається о дев'ятій, наприклад, ви починаєте роботу з дев'ятої години, наприклад, ви працюєте до, до чотирнадцятої, але ви повинні прийти на роботу вісім тридцять або вісім двадцять, тому що вам потрібно відкрити магазин, скрізь перевірити, яка ситуація. Потім, знаєте, в них є такі регали чи стелажі, як сказати, вони вивозять на вулицю. Хто знає цей магазин, той знає, що вони стоять на, на вулиці. Потім прибирання, потім різні такі документальні моменти, багато що там написати, підписати і відкрити касу. І мінімум на це тридцять хвилин приблизно йде. І ще при цьому, що дуже часто було, бо мало працівників, що, наприклад, в мене ключ, я вранці приходжу і я сама, я сама відкриваю, я сама всі нот, двері, знаєте, запасні двері і так далі, все скрізь перевіряю, відкриваю. Теж прибирання. І, і, наприклад, якщо ви працюєте до двадцятої, в двадцять закривається магазин, до двадцятої стоїте, працюєте на касі, в двадцять тільки закриваєте, раніше ви не можете, і починається закриття, і ви починаєте ті стелажі завозити назад до магазину, касу робити, і це теж займає тридцять хвилин, сорок. Часом, якщо помилка якась на касі, то і перераховуєш, і тоді і година в мене було. І при цьому цей час не враховується як робочий. Ось ви вранці приходите півгодини і ввечері в середньому півгодини. Цей час не враховується як робочий. Наступне, що я би довго там не пр-, не працювала, тому що мінімальна, зовсім мінімальна, саме мінімальна зарплата.